Був період, коли я кидав навіть класичну музику заради того, щоб служити Богу, коли я там в духовному коледжі навчався. І це був важкий період для мене. Я взагалі максималіст по житті. Якщо я в щось ходжу, це максимально. Якщо е, будувати будинок, то зразу там ти собі будуй, і, ну, грубо кажучи, да, і з підземним там якимось бункером, і так як ти хочеш.
Дев'ятиэтажку.
Якщо ти займаєшся музикою, то ти цілишся на великі сцени, велику аудиторію. Якщо ти в релігії, то ти цілишся так, щоб типа все, чуть ли там не права рука Бога, знаєш. То, що я був в церкві, допомогло мені, по-перше, там не розгулятися, не витратити ці гроші, сфокусуватись на чомусь, ну і багато кому допомогти. До речі, я думаю, звідти в мене ця історія меценатства, да, от філантропства. І а, якщо воно раніше було направлено до того, щоб людей привести до Бога, Біблію читати, там, допомогти молодіжі кинути наркотики, пить, курить, там, туди-сюди, то потім воно перефокусувалося от на допомогу Україні, там останні гроші віддати комусь, там допомогти машину на З С У купити. Ну, отакий розклад. Поїхати, пожертвувати життям заради там людей.
Оста- Останню віддати.
Мрія, до речі, в мене була. Як помирать, так помирать, щоб когось рятуючи.